Зима. Я не можу виїхати. За ту жіночку, що там стоїть. Ну що вам? Ну що вам, не машина?
На. О, та ти що, те, пушка.
Вадим, там підходь ближче, здалека ніц не видно. Намовив Андрія на шельмовство.
Ого, то холодно.
Давай, яке холодно.
Все, ми приїхали.
А що? А що ти так?
Заставай. Так не буде діла.
Гаррі, пішов, пішов. Я наколотив тут колій. Добрий день. Такий злий, злий пес був. М-м. Круто буде. Ми їдемо в поле. В жорстке поле. Де тільки лосі, вовки і ми. Так, Андрюха?
Да.
Ло... Осторожно, бо може тут машина валити. Go, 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 go. А, алло, дріфт?
Подивись, скільки йолок валяється, чотири йолки.
Та я бачу, повикидали, бляха, понакупляли. Та купи собі пластмасу і не ріжте дерева. Пробуксовка йде, поки не, не зацепишся, то нема скорості. Тупо копає. Блять, машина їде. Да, Андрюха поняв, що треба біг тікати. Копай, копай, рий, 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 копай, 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 копай. Давай, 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 їдем, їдем. <laughs> Токійський дріфт херня. Проти того, що майри тут. Ідемо все під горку, все під горку.
По одній колії.
Проїдемо, давай обганяй.
Бо там вона вуглі Вадима подожде.
Конечно. Ми нас... Їдемо, поки можемо їхати. А вже тоді будемо ждали Вадима. Круто. Діти на саночках катаються. <laughs> Двом веселіше. А що я сам їду, як то нікого ще й не було. Їду та й їду, але вітер. Диви, бачиш, який вітер? І так жорстко аж задуває.
Там ми не вийдемо, там ми Вадима і будемо ждати.
Вийдемо, їдемо, доки вийдемо. Дивіться, як вітер січе. Я думаю, що чітко ми все вийдемо. Головне тільки не вставати. Якщо почнемо вставати, то тоді не виїдемо точно. Набивали колій слідами. Взуттям хтось ходив. І все, і робиться така ямка, тик-тик-тик. І гупає так конкретно. Зима, зараз ми вам покажемо таку красоту. Поля. Давай, Андрій, заскакуй. Давай, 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 давай. Рий, рий, копай, копай. Ох, вітер дує. Ні-ні, не їдь, вертай. Да. А я зараз вийду. Чи ти хочеш задом попробувати?
Я вже не хочу сюди їхати.
А чо?
Ну, зараз німці будуть мене допомагати, хай прийдуть.
Ні-ні, стій, стій, хай прийдуть, да-да. Стій.
Вони ж побачать, що я по моїй лінії. Ага. Вертайся, зараз братуха підійде та й тобі поможе.
Зараз я, я бачу, що взагалі я щось ніхрена не заїхав. То що вам? То що вам не машина?
На.
Що то є по вашому?
Знімеш мене. Я зараз теж виїду. О, включене? Да. А.
Так, Андрюха на старті, зараз буде брати цю шалену гору. Ми надіємося, зараз він прорветься. Давай, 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 ну. О, та ти що, те, пушка.
Вадим, там підходь ближче, здалека ніц не видно.
Окей.
В трьох метрах від нього.
Треба, щоб показало, що я он до, до, до землі дорився.
Так.
Так, перша попитка, зайшли до землі. А ну давай другий розгончик. А другий.
Так я назад аж туди до Дніпра.
Все, вже, вже висковзали, вже не вийде.
Ні, щоб колеса було видно.
Стару, диви. Давай до гори туди. Пробуй до гори.
Ну, звір, звір, та. Головне, щоб давлення було в колесі трохи.
То немає ж колеса не накачується.
А, ну да.
Поняв? Йому зараз пусти колеса, він скрізь поїде. А мені вже все буде. Все, виключай.
Все, рвем вперед.
Та все, ми не поїдемо.
Пошел, пошел. Э, э, зверь. Зверь не машина, обороти менше скинь. Та я їх не дожену навіть на чотирьох.
О, тут Андрій давав газу. Ката отак трясе, дурацька галіма. Я як сам їхав, то якось по тих накатаних, то ліпше було. Люди з ногами натопкали тих ямок. Так трясе, в мене м'ягенька така машина. І все одно чую, так товчеш. Ну нічого. Мали їхати туди, подивитися, там лисичі нори є. Але не поїхали, бо там жорстко дуже горка, ми не можемо виїхати. І далеко, і холодно там. І вернулися. Да, чувак на велику їде. Я в шоці. А що? Чітко, мощний велик. Їдемо. Настроїли там сніговиків. Їдемо сніговики дивитися. Швидка валить.
Ну, здоровий сніговик який. Хтось построїв. Більший за ту жіночку, що там стоїть. І здоровий. Теж якось хлопець Д Ц П. Тато його пхає. Ну, треба робити свою колію, і мені легше їхати. О, я їду як, як бобік по своїй колії, як чітко, бля. По своїй колії їдеш чітко. А чо? На гору не їдемо? На гору. О-о-о-о. Андрій, що там сталося?
Та я не можу рушити.
Вже тут третю зиму. І ще такого снігу не було, як тої зими. Більше десяти сантиметрів снігу. То не шутки. Що, шутки чи що? Красота. Жовтий сніг не їсти. То основне правило зими. Хто не знає, то і запам'ятайте собі. Ну. <laughs> Тут якесь чучело, але сніговик. Да, любиш кататися, люби й саночки тягати. Що, їдеш? По своїй колії. Чуєш? Давай дрифтуй, я трохи познімаю тебе. Як там вони натоптали ногами, їдеш тик-дик, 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 тик-дик. Давай, Андрій, покажи майстер-клас на каші.
А там цей, як він, е, гелік. Чистив. Зараз Русик буде виджигерювати на, на восьмерку. Та щось слабеньке.
Ага. І все одно буксує, да? А що, ви були там же, да, Вадим?
Не дійшли ми туди.
А чо?
Оце ми сюди дійшли.
То поїхали.
Чоловік каже, що...
Що? Скільки вже?
Я вже вертаюсь назад, в мене дві лямпочки здохло різко.
Да.
І ще кілометр.
То їдемо тако сюдою чи як?
Да. Ви можете йти.
Ви можете йти ось до, через дорогу перейдете і там гора за лісом.
Та я знаю, я знаю, знаю.
Пройдіться.
Мені ще на кілометр їзди і пізди.
А що, що робити? Поняв, Вадим? Ти вже тако найдеш там. А ми тут донизу поїдемо.
Круто, правда, Андрюха?
Та взагалі.
Так, ти що, зараз розжену та й заторможу.
А ну давай.
Акумулятори сідають жорстко і їдемо додому, бо ще нині маємо там покатуху одну.
Е, заторможу резко, е.
Да. Ні, ні, ти, ти вважай, що ти не висипався.
Підожди.
Ого.
Поняв?
Юзом іде.
Воно, да.
А ну да.
Торможу, а.
Давай розганяйся, розганяйся, давай. Бляха-муха, та що ти. У нього мавра. У мене мустанг, у нього мавра.
Це вже колеса в тебе білі, блядь, все.
Вже білі, то вже чітко. Їдемо вже додому.
Да.
Січей, зимно. Але класно, емоції. Що то є міні-джип, то є міні-джип, не?
Да, да.
Ти що то, машина, бля, виїхала.
А де вони її?
Ззаді машину? Їдем, їдем.
Та тут в мене теж грязно, да?
Нема машин. Все, в мене, в мене тупо вдох. Все додому доїду. Пропускаємо машину. Хе. Класно. Чувак, кайф.
Вона там на такій скорості, вони тридцять кілометрів в годину та машина. Дороги чистить. Все. Мужик. О, він якраз сюди їде. Якраз поїхав, де ми їхали тільки що. Зразу чистить і зразу посипає. О, він який. Це між домами чистить. Що, Андрюх?
Бля, я впав і замерз, пиздец.
Я таке саме, зимно, йолки-палки. Їдемо додому.
Да.
Класно, класно покатались.
На що? Що я ругаюся сюди?
Нічого страшного, що не хлоп, яка грязна коляска. Ох, ох, блядь, вітер голову зриває. Але тебе...
Зламав багажник?
Ні. Ти вже сунув, бля, колесами. Ну. Але коляска грязна, жесть. Я не знаю, чи мене до хати пустять нині, чи ні.
Я тут стану, то я заберу.
Я такий самий.
Раз, да?
Я такий самий грязний. Ого! Все. Дуже вітер жорсткий починається, зараз шапку без голови знімати. Все. Всім, хто подивився покатуху, молодець. Ставте вподобайку, пишіть коментар і будьте здорові. Все, пока.